Ми приїхали в місто Сінсіннаті. Мої хлопці десь там зверху бігають. Це у нас такий просто pit stop. Пройтися, розім'яти ноги і глянути на місто. Місто дуже гарне. Це річка, я щось не знаю, яка це річка. Треба глянути зараз на карті. Міст їхній відомий. І отут дуже-дуже гарний парк. Качелі, люди катаються. І можна отак от вздовж йти, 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 там гуси пасуться. Класно. Гляньте, який прикольна качеля. Вилазити по тих шнурках, і пташка, то свинка, і свинка махає крилами. Боже, як прикольно. А оце не вітряний. Там ноти внизу. Там внизу ноти. І можна грати, скакати по них, і воно грає. Це типу орган, я так розумію. Класно.